Нескорені міста України Кременчук сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу у козацькі часи. Місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер де Боплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина 17-го століття період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григор'єва. Внаслідок погрому загинуло 150 євреїв та комуністів. Роки окупації гітлерівці створили в місті мережу констаборів, де за два роки замордували понад 90 тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук Нескорений.